Всім привіт! З вами Артем Прохоров. Сьогодні ми будемо таку гру грати. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, коментарі пишіть. Ну і поїхали. Перше нам треба машину поміняти. А ми їдемо в хатку. Поламаємо ось це. Потім нам бабах треба зробити. Хочете прикол? Дивіться. О! Дрифтити можна. Монетки! О! О, клас! Було. Так. Тепер бабахаємося. Тик. Так. Тик-тик-тик, сюди. Тикаємо. Так, і їдемо. Так, включаємо супершвидкість. А то нормально. Але вона дуже помало їде, а та вже поломана. Ні, бабахнувся. А не так тут можна сісти? Чекай, можна? Походу ні, не можна, я його не купляв. Так. О, я хочу вам сказати дорогу одну прикольну. І там, знаєте, що можна знайти? Там можна, там трамплін є. Там можна і так бабахнути, що капець. Машини не буде. Да. Так, тепер нам треба отут. Отак. О. Давай їдь. Ой, не їде. Печально. Так. О, заїхало. Клас. Так, їдем, їдем, їдем. І прикол за... О, там трамплінчик. Може отак заїхати. Ні, я... О, я колись цю гру грав, коли в мене каналу не було. Може і був, я не пам'ятаю. Ні, коли не було. Ні. Бабахнувся.
Там, а там є щось таке тут? О, м'ячик. Так. Оп, сюди. І копаємо. Пум! У, м'ячик, папа. А це де? Де м'ячик? <laughs> Котився далеко. А во де він. О, бачите, як котиться. Ой. І в воду, блюх. М'ячик так далеко покотився. О, там блін. О, зараз вам покажу. Дивіться. Уй. Да, чуть-чуть я перестарався. Да. Пам. А камінь я не врізався. А то я врізався. Там. Так, де в мене тут корабель? Неподалеку в мене є корабель. А вон мій корабель. Так, їдем, їдем. Нічого ми не знаємо. Ой, я не хочу таке. Я не хочу, я не хочу, я не хочу. А я отак роблю. А це не музика. Хе. Оце мій корабель такий. Так, заходимо, пливемо. Я хочу, знаєте, куди поплити? Я хочу на острів один поплити. Так. Нам треба поїхати кудись туди. Не знаю куди, але туди. Так. То й він дуже неподалеко від того. Не знаю. О, цей острів називається. Ну, я не пам'ятаю, але прикольно називається, смішно. Шльопик. Не пам'ятаю як. Так. Так, давайте куди. О, я туди хотів. Бо там дуже прикольно. Я туди їду, їду і не можу доїхати. Я то ще ніколи не був, але треба поїхати туди. І там є тайна якась, говорили. Але я не знаю, що це за тайна, але є якась.
Зараз я затихнуся. Давай, давай. Ай. Боже. Так, зараз треба встигнути. Так. Так, треба встигнути. О, каточки. Так. Беремо це. Опа! Так. За монетками. Нам треба багато монеток. На машину. Так. О, 47 монет є. Угу. 45. 47. 45, 47. А як тут залізти? Лізем, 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 лізем. Лізем, лізем, лізем. Лізем, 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 лізем. І долізем. Так, от, бачите той прапор? Нам треба його зробити синім. Нам треба його зробити синім. Так, виходимо, виходимо, виходимо.
Так.
І да-да-да-дам, да-да-да-дам.
Есть таблетка да?
Ура!
Та ні, не забула.
Так. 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 Так, так, так. Зараз треба якусь карточку вибрати. Ну давай. Так, думаєте яку? Я виберу ось цю. Блін. Так. Так. Так, треба опять це робити. Монетки збирати.
Де ти?
О, і викинув. І всім па-па-па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі пишіть, колокольчики ставите і все, па-па. І підписки більше.